Всім привіт! З вами Ольга. Сьогодні я отримала новий каталог компанії Оріфлейм номер 5 2023 року, який буде діяти в період з 3 по 22 квітня. І зараз ми подивимося, які новинки, акції чекають нас в цьому каталозі. На першій сторіночці ми бачимо, що з'являється перший в Оріфлейм біоактивний догляд серії Novage. І будемо знайомитися. Так, ми бачимо, що в серії Novage з'являються новинки. Це очищаючий гель для обличчя Novage. Також є спонж для вмивання і крем для шкіри навколо очей проти пігментації, проти зморшок та крем-ліфтинг. Ціна його 1020 гривень за кожний, 15 мг. Клінічно доведено, що скорочується довжина та глибина зморшок в кремі для шкіри навколо очей. Клінічно доведено, покращується тон і сяйво шкіри в кремі для шкіри навколо очей проти пігментації та крем-ліфтинг, який допоможе виглядати більш шкірі підтягнутою за 2 тижні. Наступні новинки. Ціна цих продуктів 1650 гривень за сиворотку. Тут іде сиворотка для обличчя проти зморшок, антивікова сиворотка для проблемної шкіри, сиворотка ліфтинг для обличчя, сиворотка для обличчя проти пігментації. Такі новиночки ждуть нас в цьому каталозі. Наступний крок догляду – це також новинки серії Novage. Тут ідуть уже крема. Легкий мультиактивний денний крем Novage, в якому SPF 30 для нашої шкіри, яка вже весняне сонечко припікає, тому SPF дуже обов'язковий. Ціна 1150. Також легкий мультиактивний денний крем Novage. Також його ціна 1150. Потім тут нас чекає насичений мультиактивний денний крем Novage SPF плюс 30 і насичений мультиактивний денний крем Novage Plus.
В склад цих кремів входить живильна олія ши для захисту від сухості, SPF 30 та екстракт кипрею вузьколистого для матування шкіри і боротьби із запаленням. Дійсно, серія Novage завжди неперевершена і завжди дійсно вона дієва. Наступна сторінка, тут ідуть серія кремів, які йдуть на ніч. Це насичений мультиактивний нічний крем Novage, легкий мультиактивний нічний крем Novage, а також на наступній сторінці ви бачите цілий комплексний догляд. Тобто цей набір можна по вигідній ціні придбати за 3959 гривень, наборі 5 засобів. Так, це, значить, в наборі входить сиворотка, потім гель для вмивання, легкий денний крем, крем для шкіри навколо очей та насичений нічний крем. За 4000 гривень ми отримаєте повністю набір з чотирма кроками догляду для боротьби зі зміною кольору шкіри. Така ж ціна на інші набори. Це наступний комплексний ліфтинг-догляд Novage Lift, насичена текстура. І комплексний антивіковий догляд для проблемної шкіри Novage Plus Blemish. Також такий же ж варіант наборів. І останній набор – це комплексний догляд проти зморшок Novage Plus. Також в цьому наборі денний крем, гель для вмивання, крем для шкіри навколо очей і сиворотка. І зверніть увагу, що можна також придбати з кожної серії пробники за 50 гривень 5 пробників. Дуже гарна пропозиція для того, щоб підібрати правильну серію і у вас не виникло алергії, чи ви були задоволені результатом. Також така все чекає новинка, сумочка-косметичка. Ага, це акція. Ця сумочка-косметичка всього за 169 гривень в разі замовлення на 1900 гривень будь-яких продуктів із серії Novage в цьому каталозі.
Далі нас чекають аромати. Знижка на новинку жіноча туалетна вода Signature Generation. І є також спеціальна пропозиція. Будь-які два аромати, або жіночий, або чоловічий, за 499 гривень кожний. І на наступній серії чоловічий аромат серії Signature Generation. І також він входить в цю ж акцію. Тобто ви можете придбати або два жіночих, або два чоловічих, або один жіночий, один чоловічий аромат. Сторінка ароматизована, доволі такий насичений, такий, можна сказати, такий чоловічий доволі запах. Наступна сторінка – це мило та засоби догляду для тіла. Гель для душу, рідке мило. В разі придбання будь-якого засобу Tender Care, маска скраб всього за 59 гривень. На цій сторіночці ми бачимо знижку на спеціальний пом'якший засіб з олією маракуї. Це наші бестселери. Олівець для губ за 59 гривень в разі придбання глянцевої помади. А так його ціна 89 гривень. І глянцева помада по знижці. Далі, бачите, скільки тут акцій нас чекає. Рідка підводка за 79 гривень в разі придбання подовжуючої туші, яка також йде по гарній ціні. Наступна сторінка і знову цікава пропозиція. Консилер за 169 гривень в разі придбання тональної основи або антивікової основи під макіяж. Знижечка на улюблені серії Giordani Gold, антивікова основа під макіяж пребіотичної сиворотка і стійка мінеральна тональна основа Розкішний атлас. Наступна пропозиція – маска для волосся за 169 гривень в разі придбання будь-якого продукту Елео. І продукти Елео за ціною 199 гривень, як кондиціонер, так і шампунь.
Далі туалетна вода серії Nordic. Шарикові дезодоранти йдуть за 41,90 в разі придбання чоловічої парфумованої води. Скільки чудових акцій. Далі знову піна для гоління за 129 гривень в разі придбання туалетної води для чоловіків Essendant. Крем для тіла ароматизований Giordani Gold Essenza 119 гривень в разі придбання туалетної води. Також так, і також сторінка ароматизована. Далі догляд за нашими ручками. І новинка четвертого каталога компанії Оріфлейм. Далі вона є також в цьому каталозі. Це мультифункціональна туш для вій 5 в одному із такою цікавою щіточкою, яка має ефект HD. Туші. Кожна туш всього за 179 гривень. Тут і наша вже улюблена 5 в одному, код 140, код 42119, і туш з екстремальним об'ємом червона і синя. Далі знижки на серію The One. Розсипчаста пудра Дзиван по гарній знижки. Адаптована матова основа Дзиван Everlasting, пензлик і хайлайтер також по гарній ціні. Далі багато знижок нас чекає на помади, блиски для губ. Будь-який пензлик від 83 гривень. А крім того, ще чекає акція. Купуй будь-які два за 69 гривень кожен. Знову акція.
Наступна сторінка – це набір 399 гривень, в який входить об'ємна туш, контурний олівець та пінцет. Або ж ви можете все придбати окремо. Об'ємна туш 319, олівець 159 та пінцет для брів 125 гривень. Знижка на серію Giordani Gold продовжується. Підводка маркер Giordani Gold, щипчики, контурний олівець праймер 159 гривень, матова губна помада Giordani Gold 10 відтінків, а також зволожуючий CC крем по знижці, пензлик, матуюча компактна пудра Giordani Gold та пензлик для пудри і рум'ян. Супер ціна 55 гривень на серію OnColour лак для нігтів. Тут дуже великий вибір відтінків на любий смак. BB крем серії OnColour 99 гривень, 3 тони має він. Знижка на палітру тіней для повік і брів та двосторонні олівці для очей також по знижці. Серія 40+, це підтягуючий денний крем Royal Velvet. Для будь-якого віку підійде даний кремчик. Тут якраз крем для обличчя і тіла і зволожуюча маска. Всього 19,90. Серія Optimals. 169 гривень зволожуюча міцелярна вода, глибоко очищуючий гель з фруктовими кислотами. Так, знижки 199 гривень. Денний крем для сухої шкіри і зволожуючий нічний крем для сухої шкіри. Зволожуюча сиворотка Optimal за ціною 229 гривень. З цієї ж серії Optimals, але 35+ проти перших ознак старіння. І знижка на серію для шкіри з пігментацією.
Чудова улюблена серія для тих, у кого проблемна шкіра або для підлітків. Тут маска для обличчя, засіб для вмивання, очищувальне мило, яке має в своєму складі саліциловий спирт. І присушує, гарно доглядає за шкірою. Далі все для обличчя, хто любить дану серію. Да, масочка також з кремовою текстурою 19,90 всього лиш. І серія, яка нещодавно у нас з'явилася. Ефект свіжого погляду, ефект сяючої шкіри. Такі гарні знижки. І нас далі чекає новинка – роликовий кріомасажер для обличчя. Матеріал нержавіюча сталь. Як же він діє? Помістити масажер в холодильник на ніч, масажувати впродовж 1-2 хвилини, рухатися від центру обличчя до лінії росту волосся. Після використання протерти вологою тканиною і дати висохнути. І знижечка на нічний відновлюваний клітинний крем «Діамант Келура». Наша вже давно відома серія Novage 50+. І не забуваємо, що акція «Сумочка за 169 гривень» діє також і на цю серію. Далі набори по догляду за чутливою шкірою. Що нас тут чекає? Ще знижка на мультифункціональний захисний крем для обличчя. І така цікава пропозиція, знижка 1775 гривень. Це сиворотка з 10% вітаміном С Novage, яка містить на 4 тижні, одна упаковка розрахована на 4-тижневий курс, там 4 флакони.
Особливо після холодних зимових місяців наша шкіра потребує відновлення, догляду, і саме вітамін С допоможе їй відновитися. І шкіра стає світлішою уже протягом 28 тижнів, як це підтвердило 97% користувачів. Далі знижки на продукти Novage. По знижки астаксантин. Дуже чудовий варіант для весни. Wellness пеки для чоловіків та жінок. Коктейлі. Комплекс морський вітамін, кальцій, вітамін Д. Так, Novage. Знижка туалетну воду Eclat for Men, Eclat Weekend. Кремчики, дезодоранти, давно не було їх. На аромати багато знижечок, так. Joyce Rose, Joyce Tex Voice 285 гривень за продукт. А знову нас чекає знижечка, набір, крем для рук, мило і парфумований спрей для тіла 239 гривень. Сторінка ароматизована. Парфумована вода Giordani Gold Woman. Дуже велика скидка. Divine Exclusive. І також набір туалетна вода і крем для тіла всього 959 гривень. Для чоловіків знижка на туалетну воду Bizel Engine. Чоловічі аромати. Giordani Gold Man, Poses, Dark Wood, Eclat Home. Догляд для чоловіків. Засіб для душу, мило і мочалка.
Серія Nord for Men, також Novage. Також можна придбати за вигідною ціною набір комплексний догляд для шкіри чоловіків Novage Men 2499 гривень. І також по знижки тонізуючий гель для шкіри навколо очей Novage. Наступна сторінка – це дезодоранти спреї 119 гривень серії Activelle і кулькові дезодоранти 69 гривень. Для догляду за ногами багато таких новинок навіть з'явилося. Інструмент для видалення мозолів, пилка-тертка для ніг, інтенсивно зволожуюча маска для ніг. До речі, вона дуже добре робить нашу шкіру м'якенькою, особливо, якщо у вас є в догляді носочки для догляду, надівайте їх після нанесення маски, і ефект буде просто дуже гарний. Мило, крем для рук. Так, серія лосьйон для рук і тіла з лимоном і вербеною, рідке мило, змінна коробка. Далі знижка на зволожуючий крем для рук, серія молоко та мед, крем мило і крем для душу. Для діток. І серія наша улюблена шведський спа-салон. Гарні знижечки на серію для діток, шампунь для волосся та дитяче мило з яблуком, дитячий лосьйон для тіла, масочка по знижці відновлення маска смузі для волосся з органічною папаєю і живильна олія для сухого волосся з органічною пшеницею і кокосом.
Серія Hearts. Востаннє в каталозі, зверніть увагу. Тому встигніть придбати, хто любить цю серію. Це шампунь проти випадіння волосся, кондиціонер проти випадіння волосся, тонік проти випадіння і засіб для ущільнення волосся. Зверніть увагу, що ця серія підходить як для чоловіків, так і для жінок. Гребінець для волосся та сухий шампунь для надання об'єму тонкому волоссю. У кого проблема часто жирніє наше волосся, то можна використати такий сухий шампунь і швиденько зробити гарний вигляд. Далі догляд за ніжками, освіжаючий спрей дезодорант для ніг 199 гривень, шліфувальна пилка 73, а також кремчики, кожен з них за 159 гривень. Це або живильний крем, або пом'якшуючий, або нічний зволожуючий. Зверніть увагу, об'єм 150 мл, достатньо великий об'єм по гарній ціні. І дуже гарна ціна 95 гривень крем для рук. Це або захисний, або живильний крем для рук. Також великий об'єм 150 мл і чотирьохстороння пилочка для нігтів 59 гривень. Гель для інтимної гігієни. Щітка всього за 59 гривень з щетиною середньої жорсткості. І також м'яка. І зубна паста. Три варіанти. Освіжаюча, відбілююча і з трав'яними оліями. Догляд за тілом. Великий об'єм 500 мг. Або лосьйон для тіла з органічною м'ятою і малиною, або доглядовий крем лосьйон для тіла. А зверніть увагу на сторінки зліва, живильний крем лосьйон з органічною олією кокосу і маслом какао 750 мл і ціна всього 299 гривень.
Кожен шампунь за ціною 179 гривень. Така чудова щітка для розпушування волосся, зручна, маленька. Шампунь догляд 2 в 1 для будь-якого типу волосся з органічним авокадо з ромашкою. Та живильний шампунь для сухого волосся з органічною пшеницею і кокосом. Мочалка, гель для душу. Наостанок знижка на чоловічу туалетну воду Глейшер, ціна 289 гривень, сторінка ароматизована. І в кінці каталогу чудова дуже знижка на мою улюблену туш для брів. Я використовую темно-коричневий колір завжди. І олівець підводка для очей. 6 варіантів, яка не змазується, глибоко має глибокий інтенсивний колір і ультракремову текстуру. Ось такий каталог чекає на нас з 3 квітня. Тому готуємося до покупок. Всім дякую, що були зі мною. Всім пока!